Об'єднана оперативна група Канади працює в тиші секретних контртерористичних операцій, і її діяльність майже не афішується широкому загалу. Цей підрозділ створили у 1993 році, і з того часу він став символом елітної та небажаної прозорості операцій. Відбір у цю еліту надзвичайно суворий, а тренування включають навички тактичного проникнення, роботу зі спецзнаряддям і виживання у складних умовах. Про його чисельність та конкретні місії майже нічого не відомо, що робить кожен публічний натяк на участь відразу предметом міжнародного інтересу. Для ворогів ця група є тінню, що з'являється там, де інші зазнають поразки, і саме ця невидимість робить її найнебезпечнішою. Данський корпус бойових плавців формувався на основі водних шкіл і виріс у вузькоспеціалізований підрозділ для секретних морських операцій. Перші офіцерські класи сформувалися у 1957-му, а окрема група бойових плавців утворилась згодом у 70-ті роки. Протягом існування в корпусі служили лише 311 осіб, що підкреслює ексклюзивність і вибірковість набору кандидата в еліту. Навички бойових пірнань, нічні рейди з маскуванням і робота у складних морських умовах відділяють цих бійців від звичайних морських піхотинців. Кожен випускник проходить витривалі випробування та тактичні тренування, що формують холодну майстерність і силу, котру не варто недооцінювати. Тайванські війська спеціального призначення відомі своїм акцентом на інноваціях у екіпіруванні та стелс-операціях у гірських і міських ландшафтах. У 2013 році їм видали нову броньовану уніформу чорного кольору, яка практично закриває тіло і зменшує видимість вночі. До комплекту входить кевларова балістична маска, що призначена захистити голову від смертельних уражень і зберегти боєздатність під вогнем. Тренування включають міські операції, десантні вправи та практику нейтралізації загроз через швидку і безшумну роботу маленьких груп. Ці бійці навчаються діяти поодинці й у малих групах, роблячи ставку на точність удару, швидке ухилення і абсолютну прихованість місії. Підрозділ, відомий як «Сніжний барс», призначений для боротьби з тероризмом, придушення масових заворушень і нейтралізації організованих злочинних груп. Його операції часто відбуваються у складних умовах, де від бійців вимагають швидкої мобілізації, тактичної координації і психологічної стійкості. Тренування включають тактику штурму, заходи по притисненню груп опору і роботу з технікою, для масових операцій у густонаселених районах. Спецназ вивчає методи роззброєння і розгортання кордонів безпеки, щоб мінімізувати ризики для цивільного населення під час операцій. Майстерність і оснащення цього підрозділу роблять його ключовою силою у внутрішній безпеці, яку не помічають за національною завісою. GIGN відома по всьому світу завдяки захопленню серйозних випадків і врятуванню життя там, де інші підрозділи зазнавали поразки і невдачі. Їхній девіз про порятунок життя без уваги до власної безпеки не просто слова, це керівництво кожної операції від плану до виконання. Тренують снайперів, штурмовиків і переговорників водночас, бо успіх тут залежить від поєднання точного вогню і майстерної деескалації конфлікту. Кожен курс включає симуляції висотних штурмів, рукопашні протистояння і багатогодинні вправи зі стресовими сценаріями, що ламають слабких. Репутація GIGN як еліти сцен контртероризму робить їхнім іменем знак довіри для уряду і викликає страх у тих, хто планує насильство. САС – легендарна служба, чия історія і методи стали еталоном для багатьох спецпідрозділів по всьому світу і породили безліч міфів. Їхнє ім'я пов'язують із операціями глибокої розвідки, нічними рейдами за лінією тилу і точними ударами проти ключових об'єктів супротивника. Навчання підкреслює автономію, роботу в малих групах та здатність діяти в екстремальних природних умовах на значній відстані від підтримки. Справа не лише в техніці ведення бою, а й у витривалості, психологічній підготовці і здатності приймати рішення під абсолютним тиском. Від слави і страху до прихильності союзників. Ім'я цього підрозділу стало синонімом професіоналізму в операціях високого ризику. Дувдеван створили для роботи в умовах змішаних міст і околиць, де кожен крок може означати контакт із ворожою мережею і ризик для життя цивільних. Підрозділ було організовано на західному березі у 1987 році як відповідь на зростаючу хвилю інтифади і терору. Їх спеціалізація – інфільтрація під прикриттям, вилучення ключових фігур та робота за даними розвідки для мінімізації бойових сутичок. Навчання включає вивчення місцевих мов і звичаїв, способів маскування серед мирного населення та стриманість при зустрічах із підозрюваними. Цей підхід робить їхні дії миттєвими, точними і болючими для супротивника, бо здатність залишатись непоміченим інколи важливіша за силу.
Бійці Кайбіліс виросли в джунглях і через навчання з виживання стали бійцями, здатними витримати екстремальні природні випробування. Підрозділ існує з 1975 року і знаменитий жорсткими курсами, котрі перевіряють межі тіла і волі кожного рекрута. Тренування включають нічні рейди в густих заростях, орієнтування без карт і вправи з використанням мінімальних ресурсів для тривалого виживання. Уміння мовчати, приховувати сліди, діяти непомітно й уникати засідок робить цих воїнів страшними та дуже ефективними у джунглях. Репутація бойової жорсткості поєднується з високими навичками виживання, тому їх бояться і поважають у регіоні, де джунглі підсилюють правду про силу. Сили Дельта з'явилися як відповідь на хвилю терору у 70-ті роки і стали інструментом для важких антитерористичних місій. Підрозділ спеціалізується на звільненні заручників, прихованих рейдах і операціях прямої дії, де час і точність вирішують людські долі. Відбір до підрозділу надзвичайно суворий і включає випробування витривалості, тактичного мислення та здатності діяти у хаосі без сторонньої допомоги. Їхня робота тісно переплітається з розвідкою, авіацією і дипломатією, бо успіх вимагає синхронізації національних ресурсів у найкоротший термін. Секретність та оперативна гнучкість роблять їх ефективними в місіях, про які світ дізнається тільки після того, як загроза ліквідована.